Дії апостолів, шістнадцятий розділ, тридцять перший вірш. Вони відповіли: віру Господа Ісуса, і ти будеш спасений, ти і твої домашні. Амінь.
Амінь.
І ось дивіться, ми молимося по цьому віршу за наших рідних, ми проголошуємо, ми сповідуємо. І знаєте, в чому наша помилка? Я моя була також. Но рідні не спасуться по молитві. Рідні, взагалі, люди не спасаються по молитвах. Люди спасаються через віру. Амінь чи не амінь?
Амінь.
Так? А тепер дивіться, ну, ми повинні зрозуміти, Бог дав людині право вибору. І ми маємо владу над бісами, але ми не маємо владу над людьми. І ми не можемо нікого примусити вірити. Ви розумієте? Ми можемо примусити біса вийти з людини, да? Но у нас немає влади над людьми. І Бог, який всесильний, всемогутній, в нього вся влада. Він нікого не примушує і не прижимає до стінки, і не заставляє каятися.
Амінь.
Представляєте? І це дар, свобода вибору, свобода волі. І тому дивіться, коли ми просимо, Господи, відкрий серце! Це неправильна молитва, бо Бог не буде відкривати серце. Відкрити серце повинна людина сама.
Амінь.
Амінь. Ну, ви розумієте, Бог не може заставити, так, дорогий, ти мене достав, приїжджай до стінки, душить, а ну, гадьониш, кайся. Ні. Це дьявол, він може вриватися в життя. Хочеш, не хочеш, давай, бухай, кури, кради. Він заставляє, він подавляє волю. Бог не подавляє волю людини. І ми не можемо подавляти волю інших людей. Розумієте? І тому дивіться, а що не треба молитися? Треба молитися. Но треба розуміти, що ці люди повинні почути Слово. І якщо вони поряд зі мною, послухай, ти повинен їм проповідувати, сіяти це Слово.
Амінь.
Розумієте? Наша молитва, вона допомагає, розшугує цих демонів. Ми знаємо друге Коринтянам чотири чотири. Пам'ятаєте, що там Павло писав, чому деякі люди не каються, тому що князь цього віку осліпив їх розум. Інколи також люди не каються, наші рідні не каються, бо дьявол їм затуманив мозги, перешкоджає сатана. Ну дивіться, не Бог. І тому також, може, треба просто протистояти цьому бесу. М?
Винуть в ім'я Ісуса, ну не бреши, не нашептуй йому мерзкий бес. Протистань дьяволу. М? Но обов'язково почни сіяти слово. Пам'ятаєте Римлянам, щоб ми зараз не відкривали, Римлянам десятий розділ, просто запишіть, дома прочитаєте. З тринадцятого по п'ятнадцятий вірш. Там написано, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. Пам'ятаєте? І далі Павло продовжує, но як будуть призивати Господа, про якого не чули? А як вони будуть чути, якщо їм ніхто не буде проповідувати? А як будуть, будуть, будуть проповідувати, якщо вони не послані, ці проповідники? Ви розумієте? Бо віра, він далі продовжує, від слухання. А слухання від Слова Божого. То послухайте, якщо я молюсь за спасіння моїх вірних, моїх рідних, ми ж молимося, да? Віруй в Господа Ісуса Христа, спасешся ти. Як ми спаслись? Через віру. Не через молитву. Ну ви розумієте? Через віру, бо хтось мені, да, хтось за мене молився, і їм за це спасибо, но не тільки молились, а ще й сіяли слово. Ну ви це уловили? Ну ви зрозуміли, щоб ми не впадали в крайність. Само собою, автоматично, я віруючий, значить спасеться весь... Ні-ні-ні-ні. Авакум і не тільки Авакум два чотири. Ну, дома запишіть, там в, в, в Авакумі мені більше просто нравиться. Там написано, праведний своєю вірою жив буде. Праведний не буде вірою жити бабушкиною вірою, маминою вірою, вірою пастора. Праведний своєю вірою жив буде.
Амінь.
Амінь. Ну реагуйте. Так Слово Боже каже. І не тільки в Авакума, і в Римлянам, і так далі, і так далі. Праведний своєю вірою жив буде. Так ось, а звідки в нього буде збиратися віра, якщо йому ніхто не буде говорити, що Бог тебе любить, Він не проти тебе. М? Він уже заплатив за твої гріхи. Ну, хто йому, якщо йому ніхто не буде казати благу звістку, вони не увірують. А він не спасеться із-за того, що він просто мій брат чи моя сестра. Амінь. А кожен спасається через віру. Ну, щоб вони повірили, ми повинні молитися, протистояти бісам, які перешкоджають, які не хочуть, щоб наші рідні увірували. Ну, також ми повинні сіяти. А якщо в мене немає можливості, вони десь далеко. Христос каже, моліть Господаря жнив. М? Хай Він висле робітників на їх жниву, хай Бог пошле, направить людей, які їм посіють. Но вони повинні почути Слово Боже. І тоді вони увірують. Тому слухайте, ну що я хочу сказати? Да, ми повинні молитися. Но розуміть, вони автоматично не спасуться із-за того, що я спасений.
Вони повинні увірувати. Ну, щоб вони увірували, їм потрібно свідчити, говорити, проповідувати Слово Боже. Амінь. І те, що вони не увірили, не тому, що Бог не хоче. А Бог, значить, не хоче. Да ні, неправда, брехня. Бог не хоче смерті грішника. Бог хоче, щоб всі люди спаслись і досягли пізнання правди.
Амінь.
Бог хоче, щоб... А чого ж вони не спасаються? Не Бог ворог, не Бог перешкоджає. Дьявол. М? Або просто їм ніхто не говорив. Послухайте, да, я чув таке. Жінка була віруюча, але вона ходила в таку м- традиційну релігійну церкву. А чоловік не був невіруючий. І знаєте, вона ніколи, не знаю, дуже декілька десятків років вони прожили разом. Вона в церкву ходить, все, а він ніколи в церкву не прийшов. Чому? Вона ніколи йому не свідчила, не проповідала Євангеліє. Представте. І таких людей багацько. Бо вони думають, ну він автоматично должен спасатися. Да ні, ніхто автоматом не спасається. Навіть коли в мене от родяться діти, те, що вони діти пастора, не означає, що вони зразу вже на небо. Ні. Вони також повинні увірувати в Господа. М? Увірувати в Ісуса. Сповідувати вони повинні Його своїм Господом, особистим Спасителем. А для цього ми повинні молитися за них і сіть, проповідувати їм Слово.